Про Тараса про Шевченка нам розказувала ненька, про Тарасових батьків, про сестери, про братів. Та розповідав нам тато і цікаво, і багато. Ось е, як Тарасик виростав, як поетом славним став. Я Шевченка поважаю, всі вірші його вивчаю. Ось уже навчилась я десять віршів з Кобзаря.
Читай, хай небо палає, соловейко в тимом гаї, сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилися, та полі поволі стоять собі, як сторожі, возмовляють з полем. І все то те, бо вся країна повита красою, з ним вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема там почину, і краю нема.
Благословена та година, як народила мати сина і назвала його Тарас. Благословен то день і час, коли прославилась коли мами, земля, яку сходив Тарас малими босими ногами.
Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Пам'ять про цього видатного українця живе у серцях його співвітчизників і не тільки. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну.